Індивідуальний дизайн та виробництво меблів із натурального дерева пропонує компанія WOODMAN. Креативні, якісні та функціональні меблі, які створюють дизайнери компанії, прикрасять будь-який інтер'єр та підкреслять індивідуальність власників.
Люди хочуть жити в комфортному середовищі для себе. Відповідно, дизайнер має врахувати всі нюанси замовника і спроєктувати таким чином виріб, щоб замовнику було комфортно, зручно, йому це подобалось.
Вироби із натуральної деревини меблевої компанії WOODMAN вирізняються екологічністю. У виробництві не використовують шкідливі для здоров'я речовини. Усі оздоблювальні матеріали сертифіковані. Вироби із деревини довговічні та безпечні в експлуатації. Дитячі ліжечка, столи, кухні, шафи, спальні – усе, що вам необхідно, компанія WOODMAN виготовить на власному виробництві за індивідуальним замовленням.